Сталася хуйня. Е, блядь, повертав сюди людина. Ви согласні, що ви винуваті?
За що? Хто? Хто з
Він не побачив, що я поворота включив. Получилось, що получилось. Зараз будемо визивати цю, як її, страховку. Ось номера машини. Водій.
Короче, Вася, я винуватий, бо я проїбав, блядь, пиздец, я не знаю, що робити.
Фу, блядь. Доставка хлібопродуктів. Така хуйня. А що робить? Жиза. Якщо ви водій, і, ну, буває таке, Д Т П. Ось мене в сраку приїхали, де мене в сраку приїхали, ну там машина моя. О, отомо. То зразу достаємо оцю штучку. Те, що має бути у всіх, і ставимо її метрів з п'ятнадцять від машини, щоб люди розуміли, що треба об'їжджати. Водій, слава Богу, адекватний, він соглашається з виною, ось його номерики. Зараз переверну. Водій соглашається з своєю виною, нормальна резина, ну, провтикав. Зараз будемо дзвонити в страхову.
Наше життя – це безцінний досвід. У мене це друге Д Т П, в першому був я винуватий, в цьому не я. Не знаю, чи це добре, чи погано, чи що лучше, але суть така, що незалежно, добре тобі, погано, неприємність, да, я мав до клієнта їхати, я там, коротше, мав, мав де й мав. І ця людина себе повела дуже адекватно. Я вам дякую, я думаю, ви по-любому мене побачите. Прийшов, сміло сказав, да, це я був винуватий, я бачив, що ти ввімкнув показник повороту, я запізно побачив це, завтиканув і ось зробив тобі радість. Склали європротокол, розійшлись. Отака людина. Надіюсь, звісно, там це буде далі нормально. Страховим і всім остальним, це просто залізо. Це, це херня. <laughs> Всі живі, всі здорові, рухаємось далі. А от людяність – це важливо. Зараз таке в світі робиться, що Д Т П без жертв, без якихось каліцтв – це взагалі пиль. Це не страшно. Желізо стерпить.